Всіх вітаю. Вітаю, вийшла на двір. Їду по своїм справам в ЦНАП. Ой, така погодка хороша. Погодка така хороша. Прям весна. Зараз покажу наш двір. Ось. Ось оце мій будинок. Тут весною, літом дуже, дуже в нас красиво, все в квітах. Дерева красиві, все в квітах. Зараз поїдемо. Ось як у нас тут розмальовано все. Україна починається з тебе. Пожалуйста, до України. Запрошуємо. Оце отак. Оце такий у нас двір. Так ось покажу вам трошечки наше місто. Покажу вам наше місто трошки. І не хотіла сьогодні взагалі виходити з хати. Не дуже себе почуваю, але потрібно. Це центр нашого міста. Бульвар центральний наш. Людей немає. Мало людей. Так ось. Вроді би і сніга не було.
Так, а нам же ж отут заїжджати.
Приїхали, це центр надання адміністративних послуг. Люди стоять, бо зараз воздушна тривога. Оце отак. Не дають нам життя. Кацапняться. Так, поїхали по своїм справам, а воздушна тривога і не дала нам зробити. Ладно, після обіда приїдемо. Не дала. Може, тут купимо картошки, заїдемо.
Варус?
Да. Та там людей мало. Обично. Ой, сонце в глаза.
Стать. Стать. Ладно, стану сейчас.
Це наше місто. Місто, місто, місто.
Фу, щось мозги не собрав.
Так, ну оце йду в Варус. Подивлюся. Картошки мені треба купити. Так у мене все є. Піду подивлюсь. Людей дуже мало. Зараз воздушна тривога. Ось заходимо в Варус. У Варусі все є. Все, що хочеш, є. Тележечку возьму. Гляньте. Цитрусовые. Це все є. Так ось картошка люба. 11,90 і 7,80. Люба картошка. І гарбузи, і капуста, цибуля. Все есть. Все есть. Хурма, помідори, банани. Так, треба мені. Що тут у нас є? Спеції. Возьмем це. Спецій багато різноманітних. І тут сирів, ковбас, повно всього. Взяла я яблучок ось зелених. Вони по 12, по 12,50. Зелені. Так, ну що, поїду молочка візьму, так мені нічого не потрібно більше. Все есть. Все есть. В магазині були б тільки гроші. Молочки теж повно кругом. Всякої. Так, хотіла творожка взяти, але мого немає. Той, що я беру хуторок, немає його такого. Може, оцей взяти. Це 5%. А ну зараз подивлюся. Кисломолочний 48. 5-процентний 350 грам. Може, його взяти? Не знаю. Ні.
Так, ну що, візьму, мабуть, оцей 9-процентний на вареники. Оцей буде краще. Так, ну що, поїхали. Все остальне у нас є. Все. Скупилася я в магазині. Прийдеться приїхати по своїм ділам після обіду. Ось оце наш Варус. Ось тут люди мед продають. Да, мед продають. Гречаний. Ну що, все. Все я дома, трошки картошки взяла. Там скільки той картошечки. Мало я взяла, 2,5 кілограма. Оце творог, сир цей, насіння, насіння, яблучок, молочка. Зараз поки поїду після обіду. Опять по своїм справам, а зараз, мабуть, наліплю вареничків. Сир есть, сметанка есть. Зараз буду ліпити. Ну все. Оставайтеся здорові всі. Робіть свої справи. Хай вам буде вдалий день. Всіх люблю. Пока-пока.